Ну і їде, просто бомба. Просто бомба, капець. Велосипедик 100 тисяч гривень, дивіться. 100 тисяч гривень. Повний фул, весь на XTR. Вилучка Fox. Дивіться, золоті ноги, як все гарно зроблено. 29 колеса, без камерки, вага його десь 11,5 кг. Як новий з магазинчику, хоча то вживаний. Як новий, ні одної царапинки, ні сколки, ні нічого. Дивіться, все на XTR. Задня трансмісія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 на 2. 22 передачі. Електронна перекидка, яка коштує біля 30 тисяч гривень XTR. Шатун, дивіться, який гарний, все облегшений XTR. Каретка теж облегшена, бачите? Педаля добротні такі стоять, мінімум 100 доларів коштують. Вилочка повітряна в нас, має різні локаути. Бачите, отут, наприклад, нажимаєш наполовину, там м'якше стає, наприклад, підвіска. Якщо вже дуже такі ями, горби, то ж взагалі, коротше, настільки м'який, що ти їдеш як на периносі. Як на периносі. Дивіться, цифрове табло. От бачите, переключаєте передачі. От. Чуєте? А ну покажи, як та машинка працює. Все працює дуже чітко, я вам говорю, дуже чіточко. Є дзвіночок. Сідло дропер. Дивіться. Алі, оп. Задній амортизатор теж Fox повітряний. Тормоза тут стоять гідравлічні. Дивіться, дискові. Тормоза XTR. Тут є, бачите, такі радіатори охолоджування. Колодки такі 10 диск на одне колесо будуть коштувати під 100 доларів. Втулочки на промпідшипниках дуже добротні, роблять прекрасний накат. Дивіться, переді все так же само. Резина, все, подивіться просто. Ну, нуль, все нуль, нуль повністю. Рама, все, від нього навіть пахне новим. Багато що залежить від власника. Хто власник такого апарата. Когось буде така лялючка цікавити, то пишіть. Дивіться, та вся підвіска задня, щоб ви розуміли, вся на підшипниках. Не на втулках, а на підшипниках. Все дуже чітко. Дивіться, яка передня машиночка. Тут впереді, що забули, дві передачі.
Бачите, яка там машинка XTR. Ну, працює дуже класно, дуже чітко, бо дехто хоче, купляє велосипед за 10 тисяч гривень і хоче, щоб в нього так чітко працювало, як цей велосипед за 100. Такого не буває тут. Карбоновий. Що це, 11 кг карбоновий, 29 колеса. Наріз 175 до 190, я думаю. Так що, кому цікаво, пишіть. Дивіться, є зарядний пристрій спеціально, щоб заряджувати ту всю систему. Десь 100 доларів теж зарядний пристрій коштує. Зараз вам все покажу, як тут все працює. Вон, запихаємо сюди. То, в принципі, раз в місяць зарядив, чи там залежить, скільки катається. О, раз. Все, бачите, зарядочка йде, все працює, все є до того велосипеда в комплекті.